Вячеслав Анатольевич, расскажите, пожалуйста, как вы начинали свой бизнес, чем вы занимались, во что инвестировали, вкладывали?
Студент економічного факультету Вячеслав Кредісов разом з товаришами, з партнерами організували перше спільне підприємство з німцями. А, а трохи пізніше це були, ми були дуже моцним, якщо можна таке слово, міцним імпортером, який завозив різні продукти. І жувальні гумки, Стіморол, Дірол, Вріглі, Орбіт, і парфуми, на кшталт шампуні, фа, дезодоранти, баки, таке інше, ручки, паркер, і таке інше, Галіна Бланка, ці бульйони і проче все. Після того була створена компанія, вона називалась Мезокрет, Кредісов, моя колишня дружина Зоріна, ну, від нас чисто приватна компанія, яка сімейна була. І основне завдання було побудувати мережу дистриб'юторську. Ми побудували у п'яти найбільших містах України, і в Харкові, в Одесі, в інших у нас були свої представництва, в Донецьку з складами, найбільше в місті Києві, і ми були найбільшим постачальником. У мене працювало приблизно десь до п'ятисот, мабуть, людей, досить велика кількість. І ми були так званий на англійській мові wholesalers, тобто великий дистриб'ютор, який має великі склади, машини по доставці, і постачає куди? Постачає в супермаркети, в бари, в ресторани, пиво Туборг, пиво Карлсберг, Туборг ще залишив назву. Ми були навіть там по Гіннесу, по Туборгу, я був ексклюзивний агент і таке інше. Трошки пізніше почав вже займатися будівельними і іншими. Ще трохи пізніше позвали мене в тому числі в політичну, громадську, значить, діяльність. Навіть був період, коли я був запрошений на посаду заступника міністра оборони у зв'язку з тим, що я все життя був в економіці, причому і в прямій економіці, і в теоретичній економіці. Я захистив і кандидатську дисертацію по створенню умов малого та середнього бізнесу, і докторську дисертацію на цю тему, і створив об'єднання підприємців, воно називалось «Нова формація» і існує зараз, де входять в середньому, у когось працює триста людей, у когось п'ятсот і таке інше. Тобто бізнес все життя був для мене, знаєте, як така путіводна червона нитка, по якій ти йдеш далі і шукаєш, що ти хочеш собі знайти.
Розкажіть детальніше, що сталося між вами та товариством Аверс-Сити.
Період часу після того, як я завершив свою роботу в Міністерстві оборони, розуміючи, що я маю досить великий досвід в будівництві вже і все життя заробляв, мої декларації, ну, відверто менше, ніж там декілька мільйонів гривень, ніколи не було декларацій, так менше. Тобто я завжди був, причому легальний бізнесмен, який легально показував, крім компанії, ще й бізнесмен особисто Кредісов, він завжди показував декларації, тому що не то, що показував, заробляв і платив податки і таке інше. А в той період часу, це було приблизно дві тисячі шостий рік, після завершення роботи, йде бум підняття будівництва. В той період часу починають будувати в тій чи іншій формулі. Молоді хлопці, зараз я розумію, що це все ж таки люди більш такого, вибачайте за таке слово, шахрайської направленості. Два росіянина, один Володимир Лаптєв, другий Ігор Разумейчик.
Прийшли з пропозицією, слухайте, ми почали на колишній базі Міністерства оборони, а от ви така поважна людина, як заступник, можна вам запропонуємо, ви проінвестуєте гроші, знайдете ваших товаришів, партнерів, знайомих, родичів, які купять фізично квартири. І допоможете нам на початку, бо містечко, яке офіційно було передано там, їм як забудовникам, це вже після того, як я пішов. Вячеслав Кредісов подумав, що в той період часу, дивлячись там, скажімо, в той період, вони, вони до мене приходили, казали, в Москві це коштує аж п'ять і більш тисяч доларів за метр, ти уявляєш, скільки ми тут заробимо. Окей, переконую своїх партнерів, знайомих, родичів. Моїм інвесторами в ЖК Коцюбинський став мій тато Кредісов Анатолій Іванович, мама Лідія Миколаївна, брат, його дружина, всі мої родичі, я особисто, декілька компаній, інші партнери, члени моєї команди в тому числі, які всі офіційно купляли, все робили. Потім що відбувається за процес? Не піднімається ціна вгору, як в Москві там вона була, а трошки призупиняється. Що роблять мої колишні партнери? Живуть на широку ногу. Ну, вони не партнери, вони були, так сказати, забудовники, а я був для них інвестор один. Я до них приходжу, кажу, хлопці, ей, дивіться, будинки не будуються, е- гроші проінвестовані, причому по тій ціні, по якій воно було. Розкажіть мені, що нам робити. Не турбуйся, не турбуйся, ти шановна людина, ну, ми ж не будемо там, вибачайте, таке жаргонне слово, кидати. Я кажу, ну, дайте якісь формулу гарантії. Ну, не турбуйся, все буде добре. Якщо б ти ще додатково доплатиш гроші, ми навіть, можливо, подивимо на питання, можемо тобі запросимо в якості партнера. Я кажу, ні, не хочу партнером, ви будуйте. Окей, проходить час, прибігають за мене юристи з такими очами, кажуть, ви знаєте, що компанія «Регіональна будівельна інвестиція», яка отримала шалений кредит від банка «Надра», потім шалений великий кредит від банка «Альфа», отримала від великої кількості сотень інвесторів, обанкротилась. По спеціальним, вибачайте таке слово, корумпованим рішенням одного з суддів, який і тепер його нема, а все, що було об'єкт недобудови, він став об'єктом недобудови іншої компанії з нами Аверс-Сити. Зрозуміло, я як інвестор, як і всі інші, розуміючи, що тут іде, ну, надзвичайна, так сказати, еліта-центр номер два, кидаю до цих хлопців, кажу, ей, альо, Вячеслав Анатолійович, не турбуйтесь, ми ж вас таку шановну людину, ми ж не можемо, тому хочете, щоб ви не турбувались, ви заходите засновником компанії ТОВ «Аверс-Сити» на сорок дев'ять відсотків, вибачайте, мене більше, але заплатіть за це гроші. Окей, плачу гроші офіційно, заходжу внутрь компанії на сорок дев'ять відсотків не для того, щоб отримати дохід, а для того, щоб проконтролювати, що там, де ти вклав гроші, що воно буде добудовано, зроблено. Розвиток подій.
Я говорю, можна навіть поставлю директора? Так, так, можна. Ставлю директора. Директору, ти не можеш брати людей, вони кажуть, ти не можеш платити гроші, гроші ти будеш перераховувати тільки туди, куди ти скажеш. Він прибігає до мене, каже, я вибачаюсь, я не можу, це якась податкова яма, є таке слово, там, де обмивають гроші. Я кажу, я категорично проти, ми, ми працюємо абсолютно біло, по-чистому, платимо податків. На що мені у цьому проєкті так звані старші на той період час партнери, вони кажуть, ну вибачай, ми не готові платити по-чистому, у нас все в чорному йде. Я кажу, вибачай, тоді я не готовий так працювати. Ми звільняємо цього директора. Наступний день до мене прибігає банк Альфа і каже, хлопці, шановні, вибачайте, виявляється, що ви ж компанію обанкротили попередню регіональні будівельні інвестиції, а в нову, вона ж до нас не має відношення, у нас кредит висить, тому ми маємо технічно прогнати за одну годину триста п'ятдесят мільйонів гривень, приблизно така цифра. На що особисто Вячеслав Кредісов каже, вибачайте, ви що, я що, брав кредит? Я інвестор. Вячеслав Анатолійович, не турбуйтесь, все у вас буде добре. От дивіться, ми вам навіть підпишемо договір банківською гарантією, він є в приміщенні банку, перша особа банку, головний бухгалтер банку, нотаріус прийшов, і тут же на нотаріальне зберігання там залишає себе. Все буде добре, ну, але прохання підпишіть, що ви технічний кредит, що ми прикинули зі старою компанією. Я кажу, навіщо ви це робите? Ну, для того, щоб не всім доплачувати, може. Я кажу, я в цьому участвувати такої не буду. Ні-ні-ні, ми ж, от вам договір банківської гарантії, все буде добре. Окей. Після того зустрічаюся з банком, я кажу, я підписую, той, хто сорок дев'ять відсотків, я проти технічних кредитів. Приходять ще раз, ми вас умоляємо, благаємо. Зробіть, будь ласка, що вийде, то нам ж треба, бо ми ж, так сказати, багато дали грошей, от вони нам зараз висять на той період часу, це була сума біля там плюс-мінус п'ятдесят, там тридцять з чимось мільйонів доларів, ну велика цифра, і плюс ще банк Надра, там теж там цифра двадцять мільйонів доларів було в такій формулі. Для того, щоб заспокоїти ситуацію, я кажу, ну добре, якщо мені банк шановний, в приміщенні, дає гарантію, то я, зрозуміло, вийду, щоб не заважати, щоб вони, ну, відчували, що все буде добре. Вячеслав Кредісов отримує договір банківських гарантій, попередні договори, договори купівлі цінних паперів на юрособ, фізосіб, там, де я був, спокійно відходить в сторону, дивимося, як дороблюють. Е, інвестор продовжує робити, але дуже повільно. В кінці кінців знову приходить до мене, ти не можеш нам допомогти здати в експлуатацію. Я навіть допомагаю здавати в експлуатацію. Потім кажу, хлопці, а де ж мої права власності? Так у тебе ж є договора, ти ж потім з'являєшся. По дорозі міняється один директор, там Мансуров, на іншого е- Бур'яна, до цього там був ще один Каминін. Новий директор каже, вибачайте, Вячеслав, я не знаю, хто ви такий, у мене нема договорів з вами. Я говорю, як?
У вас були договори з регіональними будівельними інвестиціями, а це ж новий, а ми підписали для нових, там спеціально є люди. Тому от якщо у вас є питання, ідіть, будь ласка, в суд. Я кажу, ви що? Ну, от така позиція. Чи якщо хочете, давайте домовляємось. Ми не все вам віддаємо, ми частково віддаємо. Я говорю, тоді ви що, ви планували кинути ізначально? Ну, це ж питання до нас, ідіть до наших, так сказати, російських хлопців, які управляють процесом. Я кажу, мені нема про що розмовляти з шахраями про те, що існують. Я категорично проти. Ой, тоді таке, ну тоді чекайте, все буде добре. Я подаю в суд, там, подаю в прокуратуру. Після того приходять прокурорські, от відкривають кримінальну справу. За два дні, ні, не по факту.
Против вас? По факту.
За два дня, отримавши пакет, приходить, дивиться таким очима, вибачайте, Вячеслав, я закрив, тому що ну, мені так багато дали. Було відкрито більш п'яти кримінальних справ. З них чотири були закриті на протязі там декілька тижнів. Поки у хлопців шахраїв не закінчились гроші, бо кожен раз, коли вони прибігали, вибачайте, до не найкращих працівників прокуратури, які закривали ці кримінальні. Але, знаєте, якщо є вбивство, то є вбивство. Якщо є шахрайство діє, то шахрайство діє. Ти не можеш це закрити. Коли в них закінчились гроші роздавати, і зараз, наскільки мені відомо, і кримінальні справи залишились, і судові процеси пішли. Російські шахраї зрозуміли, що треба тікати, тим більше у них вже були претензії до них з банку. Після того Вячеслав Кредісов зустрічається з банком і каже: шановний банкіри банка Альфа, шановний Аверс-Сити, будь ласка, ось вами підписаний договор. Ой, ви знаєте, ми подивились, ну це ж неформально оформлено як банківська гарантія, ми ж вам як депозит не давали. Якщо у вас будуть питання, підіть в суд, будь ласка. Я кажу, а в чому? Ну, бачите, от ті, хто підписували, вони у нас більше не підписанти, у нас нові. Це ж стара тема. Я кажу, хорошо, якщо не для камери, об'ясніть для мене. Вона каже, для вас об'ясняємо, у вас велика кількість метрів квадратних. В цьому проєкті, вибачайте, в лапках попали, тобто втратили багато хто, в тому числі і банк. І тому ми хотіли б, щоб ви також трошки ужались і не просили так багато, а давайте менше. Я кажу, ну як ви себе уявляєте? Просто так вийшло, що я був завжди бізнесменом, тому купив не одну квартиру, а купив якусь кількість там. І тому ви мені кажете, ой, раз у тебе було більше грошей, ти маєш віддати, тому що все пали. Я що, вкрав? Ні. Якби я вкрав, мені були б претензії. Я що, зробив щось неправильно? Ні. Тоді в чому питання? Ну, тоді йди, будь ласка, в суд, як таковий. По дорозі з'ясовується, що шахраї російські, для того, щоб мені було важче дотягнутися до процесу, запрошують людей, які їх приходять саджати. Прокуратуру Київської області, УБОП, ОБЕП Ірпінський. І їм в якості оплати дають квартири, вгадайте, які. Саме ті, де були профінансовані, чи В'ячеславом Кредісом, чи офілійовано зв'язано з ними структурами. З тим, що після того, якщо Кредісов пише до УБОПу, До нього звертається людина, яка тримає одну квартиру, зрозуміло, що вона буде. Чи приходить в прокуратуру? Дійсно, період часу якийсь Кредісов приходить, пише заяви, на нього дивиться прокурорський, так, так, розберемося. Приходить місяць, другий, третій, опс, нічого нема, опс, нічого нема. В кінці кінців я не витримав, пішов в суд, тому що скільки ж можна. От в суді з'являється, оп, паралельно майже на, на більшість квартир вже підписане якісь додаткове обличчя. Причому ці обличчя намагаються ховатися, тому що здебільшого, щоб було зрозуміло теж для наших з, вашим, з вами там глядачів, там от типова квартира там сто десять метрів, великі, тоді робили такі великі. Там, знаєте, за яку цифру куплена? За дев'яносто тисяч гривень. Тобто ви зараз можете купити квартиру за дев'яносто тисяч гривень?
В даний той час неможливо.
Да. Неможливо ніколи. Останнім часом. Для чого? Тобто чисто технічно проведити, а ти там доводь, а та да я, можливо, там якась там сума в такій. І тому зрозуміло, що ті люди, які існують, вони, я не кажу, що вони є погані, вони відпрацьовують. Якщо вам хтось дарує квартиру, зрозуміло, що ви її візьмете і спробуєте її захистити. Але якщо б ти не вкладав гроші, якщо б я отримав це якісь погані речі на кшталт там хабаря, якого я ніколи в житті не брав, так, тобто, зрозуміло, це одна. Я заплатив гроші, я слідкував за цим виробництвом. На сьогоднішній день я маю доводити ситуацію, яка існує. Тому, коли я зараз чую, що хтось каже в суді, ой, це ж Кредісов працював в Мінобороні, це ж, мабуть, він там щось зробив. Вячеслав Кредісов був підприємцем, відомим, успішним. І залишався, і залишаюсь, просто коли я був на посаді, зрозуміло, в той період часу я не займався тоді. Зараз я формально пішов в суд і просто вимагаю визнати так, як воно було. Я, якщо я оплатив, оплатив. Якщо хтось інше зробив, щодо людей, які повторно на яких зроблено, у мене немає до них відно-, поганого відношення, у мене розуміння, що вони попали в скрутну ситуацію, я готов як особистість допомогти їм після того подати в суд на заснов, на засновника, на е, забудовника ТОВ «Аверс-Сити», для того, щоб була чи якась кримінальна відповідальність у людей, чи, скоріш за все, вони дадуть інше житло їм, так воно має бути, тому що якщо ти повторно подав продаж, як еліта-центр, тоді шукай, де ти візьмеш ще. Ось коротка суть. Тому...